Бажаю здоров'я, хочу вам представити РЕБ писець шестидіапазонний. Отак він виглядає. Переходи накріплені на магнітах неодимових для того, щоб поставити його на кришу автомобіля. Є два типи антен: є квадрофілярні, є патч-антени. Патчі використовуються в основному 2,4, 5,2, 5,8, квадрофіляри на всіх інших діапазонах. Так само до нього йде в комплекті комутаційний кабель, для того, щоб ви могли з виносною кнопкою, для того, щоб ви могли без пульта включати його на відстані до 3 метрів. Є пульти. Якщо у вас іде евакуація і ви відійшли від машини і не встигаєте добігти до неї, поки почули FPV, ви можете включити з пульта. Але не всі діапазони виключаються з пульта. Діапазони 200-300, 300-400 треба виключати вручну. Потім до нього йде такий акумулятор. Акумулятор ємністю 2,2 кВт з роз'ємами. До цього акума є кабель на 6 виходів. Приєднуєте до акума, потім приєднуєте до кожного діапазону окремо. Єдине, що не можна приєднувати силовий кабель, допоки ви не вкрутили антени, для того, щоб не спалити модулі. Так само запускати можна тільки з включеними антенами. На кожній антені є діапазон, який відповідає діапазону модуля. Це треба дуже уважно на це дивитися. Потім є ось така штука. Це захист для антен. Вона встановлюється так само на автомобіль, може бути на магнітах. Ви згинаєте арматуру, вставляєте сюди і сюди. Арматура йде текстолітна, вона не буде створювати ефект сітки Фарадея. Тому ваш модуль буде працювати на повну потужність. Після того, як ви зібрали цю конструкцію, у вас в комплекті йдуть стяжки. Ви берете коротшу арматуру і вставляєте її, але обов'язково з центру, для того, щоб її не відривало і додати жорсткість цій конструкції. Для того, щоб з'єднати діапазони між собою, ви використовуєте комутаційний кабель. Є роз'єм комутаційний, ви відкручуєте, вставляєте пін, тут є прорізь, і вставляєте це в кожен. У вас на кожному комутаційному роз'ємі є такий капелюшик. Ви його опускаєте вниз, після того, як закрутили GX, для того, щоб туди не попадала волога. Ви захищаєте повністю її від вологи і дощу. Далі ви берете силові кабелі. У вас є силовий кабель. В нього є три піна коротші і три довші. Коротші ви використовуєте до себе. Так само відкручується.
Довший ви вставляєте далі. І так з кожним. Потім з'єднуєте силовий кабель з акумулятором і при натисканні комутаційної кнопки або пульта, або кожного окремого модуля ви запускаєте установку. Також у нас є вивідна кнопка, яка має мінімум 3 метри. Вона заходить в машину і включає одночасно всі діапазони. Якщо якийсь діапазон вам не потрібен, ви просто достаєте комутаційного роз'єму, і він не буде включатися кнопкою. Або достаєте повністю всю комутацію, і тоді у вас залишається тільки вручну. Так само без комутаційного роз'єму, якщо якийсь модуль виключений, пульти його не включать. Тобто, якщо ви хочете включити все, у вас має бути комутація в кожному модулі. В комплекті до акумулятора йде зарядка. Підписаний кожен вихід, ви так само вставляєте. І від 220. Можете заряджатися від EcoFlow. Обов'язково акумулятор має стояти від РЕБ-установки мінімум в 1 метрі, бо буде вирубати або модулі, або акум. Якщо щось сталося, є кнопка рестарту. Ви один раз її натиснули, перегрузили акумулятор і запускаєте заново. Дуже важливо, щоб кнопка рестарту не була постійно затиснута, бо при цьому йде вигорання БМС модуля. Коли ви встановили її на кришу, неодимовий магніт допоможе вам дуже міцно тримати її. І, як ви бачите, відірвати її дуже-дуже тяжко. Треба або прикласти велику силу, або двох людей. Якщо ви замовили установку, яка має встановлюватись на дах вашого автомобіля, ви маєте розуміти, що дах автомобіля може бути під кутом. І якщо магніт стає так само під кутом, за допомогою плоскогубців ви просто підгинаєте цей ліпісток так, щоб магніт повністю прилипав до вашої криші.
Дивіться, дослідили ще таку ситуацію при встановленні нашого РЕБ-комплексу і при підключенні вивідної кнопки. Якщо ця вивідна кнопка десь буде піднята біля антени, відбудеться залочення АКБ, тому що вивідна кнопка з'єднана з АКБ, надлишкові струми підуть на БМС-плату від АКБ і у вас можливе лочення самого АКБ. Що в цьому випадку робити? Ви тоді знімаєте клему з АКБ або ж стартуєте його з рестарта спеціальної кнопки, але перед цим ви маєте забрати оцю вивідну кнопку від антени. Просто вивести так, щоб вона понизу йшла. Проведіть собі, можете сюди її провести, щоб вона не була, оцей кабель до вивідної кнопки не був безпосередньої близькості до антени. Тому що далі буде відбуватися залучення. Тобто він має йти понизу.
Нижче від антени. І також, щоб він не був на високочастотному кабелі. От бачите, він зараз буде на високочастотному кабелі, який також може фонити на неї, давати на цю вивідну кнопку залишкові, надлишкові, залишкові струми і лочити АКБ. Тобто кнопка прокладається вивідна так, щоб вона була нижче від антени і щоб вона не дотикалась до високочастотного кабелю.
Для того, щоб затягти кнопку в машину, хтось робить собі тут прорізі, хтось напряму просверлює дирку, запускає із силікони, щоб кнопка була в машині. Тобто ви під свою машину вже, як вам зручно, це все адаптуєте самі. Захист від гілок. Його краще ставити на болтові з'єднання, бо на магнітах він може бути неефективний, як показує практика. Його може відірвати, коли ви зачепитесь за гілки. Акумулятор ви можете поставити як на дах, є таке саме кріплення, як і для реба. Але пам'ятайте, що треба мінімум метр, або засунути його в багажник, або засунути його в салон. Один із способів, який використовують, це при відкрите вікно засувають кабель. Взимку це буде незручно, тому краще робити або дирку, спеціально герметизувати його, виводити в багажник. Вибираєте зручне місце розташування акумулятора в себе в автомобілі і вкручуєте силовий роз'єм. Після цього установка приєднана. Також у нас в комплекті може бути автомобільна зарядка для акумулятора. Вона працює від прикурювача. Ви вставляєте в прикурювач і вставляєте в роз'єм для заряду. Після того, як ви з'єднали, ви можете так само використовувати його підзаряджаючи з нашим силовим кабелем. Є ще такий плащ, який виконаний повністю сіткою Фарадея. Бажано кожному собі мати, щоб зменшити кількість електромагнітного випромінювання на себе, бо ви кожного дня будете користуватися не по одній годині цими ребами. Шановні захисники, користуйтеся цією відеоінструкцією, а також текстовими інструкціями. Також там є номера телефонів. Якщо ви щось не розумієте, пишіть, дзвоніть, дивіться нові відеоінструкції. Якщо ви плануєте встановлювати РЕБ не на даху автомобіля, а в салоні, тоді ви можете використати виносні кріплення для антен. Але дивіться, на кожній антені буде підписано її діапазон. І це дуже важливо, якщо ви підключаєте на той діапазон, вигорає модуль. Більше про сам РЕБ писець ми розкажемо в наступному відео, а це було відео, як встановлювати його на автомобіль.